Український інститут національної пам'яті планує відновити пошукові роботи та ексгумацію решток жертв Волинської трагедії. Роботи планують включити у план дій на дві тисячі двадцять п'ятий рік на тлі звернень від польських громадян, повідомили у прес-службі інституту першого жовтня. Зокрема, Український інститут національної пам'яті отримав запит на проведення пошуку та ексгумації на території Рівненщини на початку вересня про гідне поховання жертв Волинської трагедії до президента України звернулася громадянка Польщі. Йшлося про ексгумацію останків тіл вісімнадцяти людей, включно з членами її сім'ї, вбитих у селі Угли. УІНП схиляється до рішення піти на зустріч інтересам громадян Польщі та як виняток безпосередньо взяти на себе роль координатора у проведенні пошукових робіт на запит польських громадян із запрошенням польської сторони в ролі спостерігача. Тож у разі отримання від польських громадян необхідних уточнень щодо локалізації потенційних місць пошуку, ми будемо старатися допомогти їм попри війну і складну економічну ситуацію, повідомив голова інституту Антон Дробович. Речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський привітав готовність Українського інституту національної пам'яті відновити роботи з пошуку та ексгумації жертв волинської трагедії. Це хороша інформація і крок у правильному напрямку, зазначив представник польського ем зе ес.